Дай Боже здоров'я всім. Приїхали у Виженку до Юри на ферму. Знімав Вася трохи, ще я покажу. Є така тут кобилка. Хто впізнає кобилу, походить вона з стрілецького кута від Тащука Сергія, що організовував змагання «Коні мої коні». Хотів би сказати, що наскільки мені Сергій пояснював, розказував, що це він купив був кобилку. Чи жеребну, чи він парував, я так і не пам'ятаю. Це є дочка Реформатора. Реформатор походив з, знову ж таки повторюся, що не знаю я точно, але вроді з Шабо, з Одеського кінного заводу. Там, якщо я щось неправильно озвучую, то пишіть у коментарях, не судіть строго. Дуже багато бесід було на рахунок цієї кобили. Вона була у мене. Я її купив був у Юри для того, щоб возити туристів. Так що вона була половину літа, осінь була у мене. І потім назад повернулася до Юри. Багато було розмов. Казали, що вона безплідна, що вона рушена. Ну, багато цікавих таких фактів. Хотів би увагу звернути, що у тих газдів, у яких вона була раніше, до Юри, вона була дуже загудована. І, можливо, через те, що вона була дуже загудована, вона не могла набрати жеребця, взяти жеребця. Парували її різними жеребцями, в кінцевому результаті наш пенсіонер Обама зробив свою роботу. Вона трошки притонкла була, і він її спарував. І вийшла отака красуня. Отака красунька вийшла. Ну, цікаве лошадко таке. Таку має гарну мичку. Груди такі воно. Це що її цьому лошадку 2 неділі. Отакі лошата дає Обама.
Отака. Розміри цієї кобили я дуже добре знаю, бо тут нога на 24, а й 23,5, 24. Має метр 54 на лінійку. Об'єм я вам не скажу, бо, по-перше, що Зітуля не йде на м'ясо, аби її об'єми ці міряти, а так на відео більше-менше видно її вгодованість. Ну, ця так за мною ходить, що я... Що маленька? Ти що маленька? Казав Вася, що це Попелюшка. Попелюшка Обамівна. <laughs> Така манюня. Ну, така лошичка по Обамі і по Зіті. Тут є кров реформатора. Дідо цієї Попелюшки реформатор, а тато Обама. То можна собі лише уявити, що тут буде, яка тут буде будова, яка тут буде ширина. А де що воно робить? ЗІТА не дуже любить, коли коло лошадка хтось крутиться, вона нервується. Вона така, і так вона така шустра дівка. Взагалі-то вона така не б'є, не кусає. Казали, ну, кусюча та ще щось. Вона була в мене, нікого вона не вкусила і нікого вона не вдарила. І носила і туристів, і дітей носила. Така чемнулька. Зараз коло лошати, то вона, само собою, що вона його захищає. Але це таке пестливе ходить до рук, що це. Люди, що це робить? Таке пестливе ходить до рук, що то дуже пещене буде лошадка. А ну встань, встань, мальох. Ну, Попелюшка. Ну, такі груди має. Іди, цюняй, маму. Мама, видко, має добре молока, бо файно виглядає і вже тут знаходжуся хвилин 20 коло коней. Вона ще не йшла під неї, аби вона ссала їй. Я більше її цікавий, чим мама. А ну, ходи. Красунька. Зірочку файну має. Така цікава. А вона ще там, ну, то зараз не дуже видно. Коли маленьке зразу було, то на цій ніжці там знизу є біленьке. Такий ободочок. Так у Обами такий ободочок був.
Така дівчинка. Ну, не хоче дати ся навіть, аби я її сфотографував. Така мама. Ну, а ти красуня. Ти така красуня. Ходіка. ЗІТА має прекрасну роботу. Вона таку роботу має, що ця кобила ніде в біді не лишить. Дуже сильну роботу має. О, отак от. Так би. О, дивиться вже за кіньми. ЗІТА нервиться чуть-чуть. Там то та розбігалася. Що є, Зі? Такі дівчатка у нас. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Будемо знімати щось цікавого матеріалу далі. Чим більше ви напишете коментарів, чи їхати, знімати, показувати, тим мені цікавіше це робити. Хоча мені і самому цікаво поїхати подивитися, бо ця кобила була в мене, то мені дуже цікаво було. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.